Одним словом, змінилося життя. Як і для всіх українців, 100% дуже сильно змінилося. Вітаю, мене звати Moisei. Я солдат української армії Збройних сил України. В 14 років я більш-менш вже почав займатися серйозніше скрипкою. 14 року, в 14 році я був в 9 класі школи. Бо відносилось більш до розважального контенту і взагалі все було більш легковажніше. А зараз набуло якоїсь глибини. Призвався у армію 25 лютого, на другий день повномасштабного вторгнення. В минулому скрипаль. Ну, я потрапив в армію і скрипочку собі поставив на поличку і думав, що більше її в руки не візьму. Але вже десь на другий-третій день, коли ми всі на нервах, на дзвінках, я в якийсь момент зрозумів, що ніхто не спить весь цей час. І всі сидять в коридорі в темному. І я дістав скрипку і просто почав грати для того, щоб розслабитись, трошки відволіктись. І хлопці дуже просили якісь певні пісні, які я намагався зіграти. Перше, що там зіграв гімн, ми заспівали. І це трохи нам допомагало заспокоїтись. Таким чином, деякі навіть могли заснути. Тепер я граю в будь-який зручний момент, коли є можливість. Тяжко здобути цей звук, наприклад, десь в посадці або в лісі, коли ти сидиш на позиції. Моя була ідея в тому, щоб взяти сучасну пісню, яку знають у всьому світі, взяти місце, яке постраждало від російської агресії, від російської війни, яка почалася, і об'єднати це, цим самим зацікавити людину, яка подивиться це в інтернеті. І тому моя ідея була в тому, щоб людина зацікавилась, де це, що це за солдат, що за війна, для того, щоб люди під'єднувались і туди підключалися в цю інформаційну штуку. Бо зло, воно завжди буде, і ми його не переможемо повністю. Але для того ми і є, для того, щоб з ним боротися. Війна в наш час абсолютно несправедлива і без... Я до сих пір не розумію, як таке можливо в наш час. Разом це все робити. І саме головне – це стійкість, щоб це було просто...
І я дуже надіюся, що ми далі будемо працювати все сильніше і сильніше, і наш темп і емоційний стан в цьому питанні не впаде. І стійкість нам допоможе. І тому майбутнє 100% буде круте, а я хочу його дізнатись. Я насправді його не вигадую, я хочу дізнатись, яке воно буде. А я
In front.